П'ять теплих суконь від українського бренду, які і для свят, так і на кожен день. Останню ношу найчастіше.
Ше.
Перша снігова королева саме через холодний відтінок і пухнастість. Для днів, коли в зимовий ранок не хочеться вилазити з ліжечка, просто вдягаєте цю сукню, бо вона м'якенька, наче ковдра.
Для Ка. Але
Але відчуваю себе в ній бізнесвумен на геліку.
на
Назвемо цей варіант пляшечка вина, бо для побачень відкриті ключиці – секретний лайфхак для зваблень.
ну вона там
Вона правильно зшита, тому нічого не підскакує, не сповзає, ще ідеально обтягує стегна, але для животику на випадок ситних вечер якраз потрібний зазорчик.
а але чик
Варіант для днів на побігушках лаконічний, але колір придає вау вигляд.
ос
Особливо, якщо в мене були білі сапожки на підборах. Ви такого ще й не чули, але я назвала це сукня спортивний костюм.
ворах бум
Вона така ж комфортна і не обов'язуюча, і класно мечиться із плоским ходом. А якщо покрутитися, ай, як гарно спідниця грає.
а ми
Мені би з цим кольором рідні душі, тому й ношу найчастіше.
коли
Треба, щоб я зайшла кудись і всі ахнули. Оце воно.
но.
Всі сукні від бренду tsevau, а в описі під відео забирайте від мене приємний подаруночок.